От Мавік пролітає над районом. Куди, не знаю. Ай, друзі, доброго раночку. Сьогодні тринадцяте серпня. Місто прокинулося, ну, не знаю, як місто, я точно прокинувся без десяти шість, тому що почув виліти градів. Добре чутно було, ранкова тиша, такі от, мабуть, зарядів десять-п'ятнадцять градів. Чітко з лівого берега виліти, ну, дякувати Богу, не по місту, десь у пригороді прилетіли, вони дуже далеко падали. Чутно було, але, але не по місту. Ну, може, десь на окраїнах, але не по самому місту. Отакі діла. Потім були ще гаубичні прильоти, міномет працював по зоні прибережній в центральній частині. Якийсь, мабуть, вісімдесятка, тому що не дуже, не дуже було гучно, як, як від сто двадцятого. Ну, отак. Ну, мавіки от. Мавіки з утра, зранку вже літають. Якось воно так.